двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року було створена комунальна установа «Обласний центр підготовки населення до національного спротиву». Національний спротив – комплекс заходів, має дві складові – це збройну складову і інформаційно-психологічну складову. Це програма розрахована на три місяці навчання. Вона включає п'ятнадцять навчальних предметів, це дев'яносто шість годин, дванадцять навчальних днів. На сьогоднішній день ми вже працювали три цикли. Підготовку пройшло більше тисячі осіб. Це підготовка цивільного населення, але в сьогоднішніх умовах кожна людина повинна знати і вміти користуватися вогнепальною зброєю.
Найбільша зацікавленість – це те, що стосується зброї. Отже, збирати, розбирати зброю. Всі чекають, скажімо, вишеньки на торті. По кінці занять у нас відбуваються стрільби. Цікава дисципліна – це виживання цивільного населення в умовах бойових дій. Тут е, спілкування цікаве йде, люди діляться вже своїм досвідом, хтось вийшов з-під окупації, розповідає, як це відбувалось у нього на практиці, хтось, ну, кому пощастило, не під окупацію не попав, ті більш цікавляться, задають питання, обговорюємо, як це відбувалось і як краще поводитись, щоб вижити в складних умовах.
Чи не вперше курси з практичними заняттями. Тобто нам, крім е, теоретичної бази, яка зараз дуже розширилася в зв'язку з військовими діями, ми отримали новий досвід бойових дій, ми ще на цих курсах отримуємо і практичні навички в тактичній медицині, техніки озброєння, нових технологій.